Бажаємо якнайшвидше обійняти своїх рідних всім, хто чекає. А я нагадую, в етері «Ранок вдома». Дякуємо, що ви з нами.
Іро, а ти знаєш, що Україна наступного року змагатиметься за премію «Оскар» у номінації «Найкращий міжнародний повнометражний фільм»?
Цікаво. А з якою стрічкою?
У національному відборі брали участь чотири фільми. «Будинок слова», нескінченний роман Тараса Томенка, «Ля Палісіада» Філіпа Сотниченка, «Ми були рекрутами» Любомира Левицького та «Мирні люди» Оксани Карпович. Але Український оскарівський комітет обрав стрічку «Ля Палісіада».
Триматимемо за них кулачки, а просто зараз про вітчизняний «Оскар». У Києві відбулася церемонія вручення восьмої національної кінопремії «Золота дзиґа». Переможців обирали у двадцяти двох номінаціях.
Кому ж пощастило забрати дзигу додому, дізнаємось за мить.
На церемонію вручення головної української кінопремії «Золота дзиґа» чекали кілька років. Провести захід офлайн спершу заважала пандемія коронавірусу, потім широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. І нарешті одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року українські кіномитці мали змогу зустрітися особисто та отримати свої заслужені нагороди.
Для того, щоб відновити церемонію нагородження «Золотої дзиги» саме в такому реальному форматі офлайновому, тут склалось в цьому році декілька факторів. А, по-перше, ми вже зрозуміли, що безпеково це більш безпечно, ніж це було попередні роки. Тобто зараз все ж таки і кінотеатри краще працюють, і з сиренами є розуміння всіх протоколів. Тобто це перший фактор. Другий – те, що все ж таки цього року нас підтримав Український культурний фонд та доєднались багато партнерів.
Більшість проєктів, представлені на цьогорічній премії, були створені вже за часів повномасштабної війни. Хоча от фільм «Довбуш» був у розробці з дві тисячі вісімнадцятого року, але вийшов на екрани лише у дві тисячі двадцять третьому. Стрічка отримала шість статуеток, зокрема за найкращу операторську роботу, грим та дизайн костюмів. Тріумфатором цьогорічної «Золотої дзиги» став Філіп Сотниченко з пострадянським нуаром «Ля Палісіада». Це складна та драматична історія про скасування смертної кари в Україні та беззаконня тодішньої міліції, яку режисер подав у властивому йому саркастичному стилі.
Голову підняв в камеру. Куди його? Швидше, давай!
Ля Палісіада отримав вісім статуеток, зокрема за найкращу пісню, сценарій, чоловічу роль першого плану та режисуру. Автор фільму Філіп Сотніченко пояснює, що ідею для майбутнього сценарію, а саме скасування смертної кари в Україні, знайшов просто у Вікіпедії.
Це кіно про те, що не про те, що типу смертна кара погано чи добре, а, а про те, що люди живуть на фоні цього всього. Щось відбувається. А смертна кара просто тло.
І все.
Найкращим фільмом визнали документальний фільм Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі». Він також отримав нагороду в категорії найкращої документальної стрічки.
Russians have entered the city. The war has begun, and we have to tell its story.
Попри те, що у авторів фільму вже є Бафта, премія гільдії режисерів США та перший Оскар в історії України, вони прагнули, аби й на батьківщині також побачили та визнали їхню роботу.
Важливо, щоб якомога більше людей побачили це кіно, якомога більше людей запам'ятали це кіно, і щоб воно стало таким символом і спротиву, і так далі, і, і людей надихало людей далі боротися. Для нас це важливо. І, звичайно, как би, що неможливо, що премії, вони підвищують рейт, рейтинг кіно і заставляють людей їх подивитися, і люди хочуть дивитися. Тому всі ці нагороди, і е, Оскар, Бафта, там інші, да, вони все важливі. І, звісно, українська премія це теж дуже важливо і для самих нас, для українців.
У номінації «Найкращий серіал» потрапив і проєкт телеканалу «Дім» «Моє кіно».
Є варіант. Напиши сценарій сама.
Я?
Ну а хто? Ще й гроші заробиш.
Женя, я кондитер, який з мене сценарист?
Пиши те, про що знаєш.
І все?
Мама вважає, що Даня пішов волонтерити через тебе, щоб тебе забути.
І загинув він через мене, так?
Найголовніше, це дуже приємно, що навіть в такі важкі часи індустрія е, все одно працює. Як би не було важко, і розуміємо, що все одно ми паралельно все одно донатимо <laughs> всі як можемо і допомагаємо нашим Збройним силам, але дуже важливо, що держава змогла підтримати е, кіно, телепроекти в цьому такому великому конкурсі, і це був дуже потужний, мені здається, психологічний е, вчинок для підтримки українців повсюди, не тільки тут, не тільки на фронті, але й за межами нашої країни.
Для деяких кінематографістів запуск творчих проєктів став поштовхом повернутися на батьківщину.
Після довгої перерви моїм першим проєктом став проєкт «Моє кіно». В принципі, за рахунок цієї, цієї історії я зараз тут, тому що мені доповіли, що ми в номінації «Найкращий серіал».
У номінації «Найкращий короткометражний документальний фільм» нагороду виборов «Чорнобиль двадцять два». Стрічка розповідає про акт ядерного тероризму Росії проти України.
Окупація Чорнобильської станції – це дуже важлива тема, тому що це, ну, Унікальна подія в своєму роді, бо ніколи ще до того атомний об'єкт ніхто в світі не захоплював.
Цей проект створений в рамках The Reckoning Project, тобто ми документуємо воєнні злочини на основі, окрім роботи з е, самими воєнними злочинами, цими е, свідченнями, які ми передаємо в суди, ми також створюємо, намагаємося поширити інформацію, створюємо медійний продукт.
Премію за внесок у розвиток українського кінематографа отримав відомий кінокритик Сергій Тримбач. Церемонія нагородження цьогорічної «Золотої дзиги» двічі переривалася повітряними тривогами. Тим не менш, усі двадцять дві статуетки дісталися своїм заслуженим власникам. Організатори наголошують, що ця подія про об'єднання кіномитців України, їх підтримку та подальший розвиток і популяризацію нашого кіно.